Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся. Сьогодні в нас рубрика Well-being Manager, де ми з вами відверто, чесно говоримо про роботу, про продуктивність і про те, як вижити в цьому вирі нескінченних справ. Сьогодні в нас випуск для всіх, хто хоче встигати більше, без вигорання, без відчуття, що ти живеш тільки в таск-менеджері. Я вже вам казала, ви вже чули про це дванадцять разів, що я перепробувала десятки систем планування. Одні вони розчарували мене, інші були занадто складні, але є п'ять, до яких я постійно повертаюся. Вони прості, вони гнучкі і головне, вони працюють. І саме сьогодні ми про них і поговоримо. Перше. Time blocking. Блокуй час, а не просто задачі. Це основа мого календаря. Кілька вже років. Проста ідея. Ви не просто пишете підготувати презентацію, ви виділяєте конкретний час у календарі і працюєте в цьому слоті. Починайте день з трьох блоків: стратегічна робота, реактивна, зустрічі, листи і особистий час. В мене прямо в календарі є блок, який називається «Нічого». Це такий мій буфер. Друге. Система один три п'ять. День без перегріву. Ідея така. За один день ви встигаєте зробити одну велику справу, три середні, п'ять дрібних. Не більше. Це рятує вас від відчуття, що ви нічого не встигаєте, хоча весь день ви абсолютно так сумлінно працювали. Я прописую свої один три п'ять щовечора на завтра, зранку я вже знаю, що мені робити і куди йти. Третє. дванадцятитижневе планування. Рік за три місяці. Я вже розповідала цю, про цю систему в цьому відео, будь ласка, подивіться. Якщо коротко, ви плануєте не рік, а живете в таких дванадцятитижневих циклах. Це дозволяє вам тримати фокус, бачити прогрес, не розмазуватися по кінчен-, нескінченному горизонту.
Я працюю над одним великим проєктом кожні дванадцять тижнів, інші на паузі або в фоні. Плануйте тиждень по п'ятницям, а не в понеділок. Це дає таке відчуття контролю вже на початку тижня. Четверте. Eat that frog. З'їж жабу зранку – це моя така відома ідея завдяки Брайану Трейсі. Найнеприємнішу, але найважливішу задачу ми виконуємо першою. До кави, до листів, до людей. Якщо жаба дуже велика, я ділю її на три-чотири кроки і кожен день зранку беру один. Так в мене менше шансів втекти. В мене жаба – це така стратегічна реактивна робота зі звітами, бо без неї я буду гасити пожежі весь день. Приходиться. П'яте. Time tracking. Подивіться насправді собі в очі. Жодна система не спрацює, якщо ви не знаєте, куди ви діваєте свій час. Коли я вперше потрекала свій тиждень, я побачила, що на менеджери іде шість плюс годин щотижня. Я була просто в шоці. Трекайте хоча б три дні, вручну або через трепу, через будь-який трекер. Ви побачите, як саме і що треба змінювати. У кожної з цих систем є свій стиль. Але всі вони мають одну мету – дати вам контроль. Не над усім, а над головним. Не варто шукати ідеальну систему, варто знайти свою або створити мікс, який підходить саме вам. Я використовую всі п'ять у різний час для різних завдань, і саме це тримає мій графік живим, гнучким і при цьому сфокусованим. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам, що маємо змогу вести з вами таке розмови. Банка для дякування в описі відео і по ку ар-коду. Ми підтримуємо бригади на Харківському напрямку. Запрошуємо вам долучитися до допомоги. Звіти ми публікуємо на своїй сторінці, лінк я залишу в описі. Якщо було корисно, підписка, вподобайка і коментар. Пишіть в коментарях, яку систему ви пробували і що реально спрацювало саме для вас. До зустрічі!